Святкується. І оце такі діла. Так що, кажу, спіть. Нині зранку поспіть, віддихніть. Ось, а тоді там буде видно. О, так щось таке. Ріта, вітання з Флорида. Дякуємо. Дякуємо за вітання. Вам також всього тільки найкращого. Так, Олег. Зачем ти здесь? Я спілкуюся зі своїми друзями. Якщо вас щось не влаштовує, вас тут ніхто не прив'язав. Гарного вам дня і щасливої дороги. Ну, знаєш, я так скажу, як є, то не дивися на себе в зеркало. І буде все добре. Так, щось так. Ден, тюки вже купили. Так, Ден, то ж відео є на каналі «Я і мамині тваринки». Я показувала, що я купила тюки. сто двадцять тюків мені привезли хлопці. Ось, дай Бог їм здоров'я. Ось, і хай Бог посилає їм побільше покупців на сіно. Хороші хлопці привезли. Ось, хоч тяжко було їм заїхати сюди до нас, але вони заїхали, привезли, скинули і поїхали. Я гроші заплатила, і дай їм Бог здоров'я, я вже спокійна, я вже маю е, собі сіно. Олег, е, ти що думаєш, що ти молодим помреш? Ну, може і так, може тобі видніше. Ну, ти ж теж старий будеш. Подивися тоді на себе в зеркало, який ти красавець. А за мною не переживай. Я не ікона, щоб я всім подобалася, і не картина, так що якось так. Так, щось такі то діла. Так що купила я, там навіть є номер телефону. Ось. Для того, щоб тебе заблокувати. Зрозумів? Ось, так що ось таке діло. Надя Вільхова лайчик поставила за номером два. Всіх на стрімі ще раз поздравляю з праздником. Дякуємо, Надію, вас вітаємо. І хай Бог береже і міцного здоров'я вам. Гарно відпочити, відсвяткувати своє день народження. Ось, і хай Бог береже всіх. Так. Тетяна, а в школу не ходила читать еле-еле. Сколько ж вас таких просплю... просплурдилось, могу ли? Телефон увидела и полезли. Тетяна, якби ви писали без помилок, то я би прочитала нормально. Якби ви, якщо ви прийшли до мене на канал, у мене канал українською мовою, ми розмовляємо, пишіть на українській мові, і я буду читати тоді краще. А ви навіть і на російській мові зробили купу помилок. То що ви хочете показати, яка ви неграмотна, да?
Вперед на себе подивіться, писака світова. Господи Боже. Ден по скільки? По сімдесят гривнів за тюк. Ріта, Оленка, потеряйся. <laughs> Ксюша, Надежда Вільхова, з днем, з днем народження. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добра та гарного, гарного затишку. Олег. Е, так, ага, тут вже заблокований. Ріта. Олешка, потеряйся. Та вже потерявся, я вже заблокувала, вже більше писати не буде. Ось, Надежда, Ксюша, большое вам, большое вам спасибо. Волод, Волод Погребний. Сиди у своєму погребі і не квакай. Дякую, Волод. Ріта, тут багато русські є. Є, заходять. Ось, заходять, але є багато розумних людей, які спілкуються. Є такі, що вони не пишуть, але їм цікаво послухати, щось новеньке взнати. А є неадеквати, то ми їх раз-два прибираємо, блокуємо та й все. Так, Назар, хто, кого ви підтримуєте? Ну, а як ти думаєш, кого? Ну, певні Україну. А як же ж? Денис, бабушка дро... Дробушка. <laughs>